Дали команду, сказали, небо чисте, ми залетіли, виконали задачу і назад вернулись.
Цікава машина, перший її зустрів в морській піхоті. Цей транспорт в основному евакуаційний, тобто він більше, вони їх двох видів для медичної евакуації і для підтримки вогнем, але ми їх застосовуємо такі більше як евакуаційні, тому що з засобів ураження на ньому стоїть кулемет крупнокаліберний. Якби в наших нинішніх умовах він так, як нам треба, не дістане, тому це більше евакуаційна машина. Ну і така всюдихідна, тобто вона разві що не попливе. А так, люба болотиста місцевість вона проїде. Якщо ми говоримо особливо осінь, зима, весна, коли болото, тобто от її, це її стихія. Ми не жаліємося на наявність техніки в нашому підрозділі, тому нам є на чому поїздити, на чому покататись. Він хорош, він швидкий, він швидший за те, що ми маємо, він простіший в управлінні.